Змін немає, тоді ми робимо їх самі. Керуючись цим принципом, на Прикарпатті діє координаційна рада, створена з громадських організацій, здебільшого активних під час революції. На себе рада взяла процедуру очищення влади, а саме погодження кандидатур на посади голів районів, директорів департаментів, начальників управлінь. З дня на день координаційна рада очікує на призначення голів Р Д А, навіть розробили схему контролю.
Будуть створені громадські і консультаційні ради. Вони будуть звітуватися, представники громади будуть брати участь в роботі даних комісій, і кожен крок, кожне слово буде контролюватися громадою.
Членів ради обурює затягування часу з призначенням керівників районів, як і те, що досі не можуть попрощатися з начальниками управлінь та відділів, ставлениками партії регіонів.
Десь вони пішли на співпрацю з паном Троценком, головою нашої адміністрації, і він відправив їх на сорок п'ять днів відпустку. Такі керівники, як Мельник, Бойко, Шкіца, це є представники команди Вишиванюка, представники команди Чуднова, і це є прямі, е, прямі представники і ставленики партії регіонів в області. Також е, під грифом партії регіонів в обласній державній адміністрації замасковано дуже багато чиновників, які на невідомих посадах нам всім і не на гучних посадах, так чи інакше впливають на ситуацію в області.
Активісти кажуть, нині багато питань до голови О Д А, який погодився співпрацювати, проте домовленості виконує на п'ятдесят відсотків. Себто все перекреслюють депутати Верховної Ради. Відтак їм і відповідати за С Б У партії «Удар», за прокуратуру «Свободі», а за стан області партії «Батьківщина».
Революцію в країні зробив народ, простий народ. Влада на цьому виключно піарилась. Але народ довірив цій владі зараз якісь повноваження. І скориставшися довірою народу, вони просто позаходили назад в готові корупційні схеми і нічого не міняють. Якщо ми зараз це не змінимо, якщо народ не самоорганізується і не покаже владі, що пора щось робити, і влада почне щось робити вже конкретне на благо цього народу, то буде Майдан.
Оцінку новій владі люди зможуть дати у травні на Майдані, де голова О Д А звітуватиме за два місяці роботи.